Добрий день, малята милі, які ви гарні і красиві. Хочу вас я привітати, гарного дня вам побажати.
Вау! На дворі краса зима, тільки снігу щось нема. Знаю снігу де багато, сходимо за ним, малята. В путь далеку поспішаємо, в Антарктиду вирушаємо.
В кого шлях нам запитати, як до Арктики рушати?
До лісочку поспішаємо, у зими ми запитаємо.
Щось за музика лунає, бачу, хтось сюди стрибає.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали.
Зайченята спритні ми на галявині стрибаємо. Вдягли білі кожушки, а сніжку не маємо.
Хочемо у сніжки гратись, на санчатах покататись. Зараз тут зима керує, а сніжок нам не дарує.
Не засмучуйтесь, зайчата, ми йдемо сніжок шукати. Ми запрошуємо вас приєднатися до нас.
В кого шлях нам запитати, щоби снігу нам дістати?
Запитаємо в зими, як потрапити туди. Разом погукаємо, зиму закликаємо.
Добрий день, рада вітати. Любі вас, мої малята. Чого звали ви мене?
Гарна зимонька зима, снігу білого ж нема.
Гарна зимонька зима, снігу білого ж нема.
Хочем в тебе запитати, як до Арктики дістатись.
Хочем в тебе запитати, як нам Арктики дістатись.
Мабуть, трохи задрімала і в вікно не поглядала. Що на дворі, то відлига, і земля не вкрита снігом. Зараз я як затанцюю, вітром, холодом подую, снігу враз тут натрушу, землю снігом припушу.
Щось не сиплеться сніжок.
Довго вже зима триває, сили в мене вже немає. Сестер хмарок запрошу, з ними шлях вам покажу.
Добрий день, наша сестриця. Чим могли тобі згодиться?
В мене друзі тут питають, чому снігу я не маю. Треба в Арктику злітати, снігу з холодом дістати. Їх на хмарках покатайте і на полюс вирушайте.
Разом сіли на хмарки, полетіли залюбки.
Бачу полюс вдалині, стає холодно мені.
Ми спускаємося на кригу, де багато льоду й снігу.
Дякуємо, хмаринки, вам. Зараз снігу назбираємо і додому поспішаємо.
Хто це в нас краде сніжок? Нумо, друзі, всі ставайте і сніжками в них кидайте.
Досить нас сніжок кидати, ми не злодії крилаті. В нас тепер зима керує, а сніжок нам не дарує. Прилетіли ми до вас взяти снігу хоч на час.
Хочемо в сніжки погратись і на санчатах покататись, і на ковзанки сходити, бабу сніжною поліпити.
Просимо, будь ласка, вас, дайте снігу і для нас. В вас його он так багато. Зробіть свято для маляток.
Беремо у вас сніжок, притрусити, щоб лужок. Шубки взимку ми змінили, одягнулись, побіліли.
Що ж, пінгвіни, дамо снігу?
Нам не шкода, набирайте, на хмарки швидше кидайте.
Дякуємо вам, пінгвіни, що поділились з нами снігом. Буде нам про що згадати, коли в сніжки будем грати.
Треба, друзі, повертатись, на хмарках зі снігом покататись.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Гарно з вами погуляли, на полюсі сніжку набрали. До кінця підходить свято, скажемо побачення, малята!
До побачення, малята!